Да, це треба було знімати. Конечно, капець, що тут коїлось. Е, штук сто, короче, зомбаків. <laughs> Просто по них бігав. Вони в своїх цих кімнатах сидять. Чорти. Тут ще є друге таке крило, таким ж самим. У, блін. Капець. Мене вкусили, нема меду? Випадково.
Нема.
Прям, прям за сраку я бігав по головах у них. Хтось чіпнув.
А подивитися. В цьому в мотоциклі може є. Нема, все дома залишив.
А, та що страшно. Такое. В принципі, воно повільне. Так.
Так.
Е, друге крило.
Тут все повільне.
Друге крило. Де воно? Тут через... О, ось ще одна лутова, чуєте? Може тут щось є. Ніфіга тут, конечно. Моя повага. О, медикаменти. Бинт. Ой. Цікавіше буде. Бинти, блін. Крутилка надо п'ята? Випала.
У мене п'ята крутілка є.
Поняв. Поїсти щось. А от тут, тут. Консерви одні. <laughs> Ой.
<laughs>
Да. Так, він десь знайшов. Так, тут набої. О, коротше, е, йди набої дав. Дам. Тримай. Тобі.
О, нормально.
Пригодяться. На, на пістолет треба чи ні?
Ні, ні.
Ні. Так. О, типи стоять. Чекають нас.
Що по туалетах позаглядаю, може хтось десь тут спить. О, нон-стоп. Блять, нема. Грошей нема, піздець. Нема грошей, щоб купити нон-стоп. <laughs>
Є, що надо, надо.
Так, купуй, купуй.
<laughs>
Та дай хоч один нон-стоп.
На.
Я, типу, я без нон-стопу як то з дому не виходжу, знаєш.
Да, це дуже, дуже, дуже знайоме. <laughs>
<laughs>
Особливо у мене так всі почти нон-стоп. Скільки ка- кажеш, хлопці, не пийте його, блядь, похуй, всі беруть і їдять його, блядь.
Ну да. Ой, тут, короче, произошел цей, блядь. І он один пробіг. Ой, я ще один. Так. Тут інше крило. Хтось ричить. А де вони? Тут десь. Ні, з іншого боку. А, ось. Мучка. Блін, рестарт сервака. Серйозно? Ой-ой.
Це щоб ти не розслаблявся.
Капець, я якось завтикав. Що. Думав, ми встигнемо. Що вони там не можуть вийти, чи що?
Ой, ошалеть, блядь, мне ремки закінчились. Нема в тебе ремки одна?
А.
Ні гімна, ні ложки, бля. Як? Як я, куди я дивився, бля? А.
Так буває.
Воно, блін, від броні.
Мені нравится, що б'ють в голову, ламають ботинки, блядь.
Да, да.
<laughs> Кіри, вчора у мене таке було.
Є.
Мені били в голову, зламали ноги.
Да. Це мене за жопу вкусив вовк, блін, зламав руки. Окей. Ще одного знайшов. Але, блін, ще хтось є. Не показує. Ой, раз. Тут, короче, три поліцейських авто є. На цьому можна залутати. Це набої, може зброя бути. Я як снайперку витяг з авто.
Та ні, тут нормально, хлопці. Я поки бігав, попросив одне, друге, мені накидали, і зброї накидали, і хатку всі на без питань якісь.
Угу. Трошки набоїв. Так. А, що, встигнемо ми до, добити типів чи не встигнемо?
Мені краще, щоб не встигли, у мене <laughs> завдання провалилось. <laughs>
А, поняв.
Хотя воно у меня точно провалилось, я ж здох.
Ось, ось тут типи, ось вони. У мене всі.
Так що, так що давайте, встигайте.
Ось вони тут ломляться.
Уху, я нарешті відколупав свою базу.
Та ладно.
Ага. Отмичок нема, да?
Єсть.
Тут машина просто поліцейська прийшла. А, і тут. Я ще не відкривав.
Я не встиг, блін. А, останню зламав, блін. Мене зомбаки. О! Нормально. Я набоїв, коротше. Тримай. Де ти тут? А, тю.
Зараз теж теж
Все, все.
спокійніше, спокійніше.
Тримай ще набої ось, чуєш? Голос машини.
Ага.
Я там піду типів доламаю. Встигнемо. Десь тут в хаті ще парочка є. Так, блін. Де він тут бореться з ними? А, ось тут. Бляха. Я знайшов типів.
Нарешті я вже двадцять эти робочі станції.
Хорош.
Я дивлюсь, книги на розетки там в робочій станції ніхто не продає.
Я продаю. Якщо ж хочеш, купуй, купуй. Там фотку є, I D Play. Ну, я все вкачав, да.
Треба подивитися, бо, бо у мене робочі станції їх не, не вистачає.
Я сьогодні.
Я ж кажу, я ж кажу, с- с- Соляново граєш, воно трошки.
Да. Я сьогодні штук шість відніс.
У мене ще ні. ні- О, ну так я, я думаю, там може скупили, наверное.
Ну, <laughs> у мене хтось купив сто черепашок, це щоб одяг шити. Так. Це ще не все, блін. Я думав, що все. Багато було типів. п'ять хвилин є, хлопці. Треба за п'ять хвилин до, до, добити виживших, да.
Чотири.
Ой, я тобі дрона знайшов, чуєш? Зараз буде у тебе дрін.
Що у вас тут з дронами кажуть, баги якісь, да?
Ну, типа, о, тримай, на, запускай собі. Юка. Просто ставиш, і хай літа поруч.
Ну, типу, да, баги краще туди цінний лут не класти.
Ну, бинти кладеш і насрать, хай. Там.
Да, і все.
А відчепись, блядь. Я диви, який, блядь.
Ага, дерзкий. Я зараз всі сумки обшукую.
Мене ж, мене ж, я ж кажу, періодично вони починають перериватися. У мене таке буває, що я зачиняю двері, вони сквозь двері вже, ну, я вже убіг.
А, то у нас теж було таке, що через двері бігав.
А буває таке, аж в хату залітають якимось чином, я не знаю.
Да, да. Є таке. Це, ну, типа.
Це трошки баги.
Це.
<laughs>
Бо, ну, це ж Seven Days. Так, де тут, блін, я.
А, я з тринадцятого року в цю гру граю, так що вона ста- настільки змінилась, наскільки це можливо, бля.
Ну, і я. Е, Боже. Десь дванадцятого, мабуть.
Вона з тринадцятого тільки з'явилась.
Чи. Чи, ні, чекай. Е,
З дванадцятого чи з тринадцятого.
десь.
Ну, коротше, вона тільки по- з'явилася, я в неї грав.
Ну, да, да, коротше, коротше, я десь.
грав. Вона ще все квадратне було. <laughs> Блядь.
Ну, ні, я.
Це ще крафт такий.
Ні, ні, я, я грав, коротше, з альфи десь п'ятнадцята, там отак десь.
А, та, то це ще.
Я,
Ні, в п'ятнадцяте ще, в п'ятнадцяте, по-моєму, ще було квадратне, в шістнадцяте вже вони трошки зробили.
не ну, в шістнадцяте, да, да, нормально було. п'ятнадцяте дуже багато. Так, блін, я не бачу зомбака. Десь він, падло, є, де? Непонятно.
Встигаєте зробити завдання чи ні?
А ні, не, блін, ще не добили. Я не розумію, де, куди бігти. О, побіжу тут. Поверху, може тут десь сидять. Чорти.
Я дивлюсь, тут е, цих живність мало її.
Е, в цьому біомі, де ми зараз, і тут до хрена. Вночі особливо вовки, ведмеді, ну ці.
Ні, я в цьому, я в цьому, я е, поселився в цьому, блядь, в зимньому. Бо там трошки хоч якийсь є.
В землі, да, там трошки є якась живність.
Але курей я ні разу за це <laughs> скільки часу, окрім там по квесту, коли там є куриця одна, я ще не бачив
Да, да, да.
Ні, я
вообще.
Ні, ні, я бачив, бігають.
бачив, я бачив.
По зеленці багато бігають кури. Я, я
Не знаю, я з цим уже е, брав собі цей, щоб їх видивлятися, понял?
Та воно фігово працює.
Перк. Але ніхера, коротше.
Блін, не встигли ми, коротше. Жаль. Ех.
Так, хлопці, я відійду на,
О, блін, знайшов. Да, давай.
на дві хвилинки, тому що.
Ось вони тут на вулиці, прикинь. Блін.
Ого! Ого-го!
А.
Ось там було стільки їх тільки що, що жесть.
А. На вулиці заспавнились вони.
Там на вулиці заспавнили штук, я не знаю, тридцять сорок.
Палатки. А хто їх заспавнив, як ти думаєш?
<chuckles> Я не знаю. <chuckles> Зараз приду, короче, мені надо наряд написати, допуск їм.
Я. Давай, давай.
Господи.